Друзі, привіт! Сьогодні на огляді у нас буде Peugeot 206 моделі. Це кабріолет. 2003 рік, 1,6 бензинова на механіці. Ось так зовні виглядає, прикольно. Літня машина. Ось так ззаду виглядає. Ось так виглядає кермо. Центральна консоль, ручка, приборка. Криша складається автоматично замість багажника. Ось так виглядає все, коли сидиш. Ви тільки уявіть, які можна робити селфі, коли їдеш кудись на вихідних, у ресторан чи кафе. Прикольна машина вихідного дня. Пробігу тут, до речі, 172 тисячі. Непогано збереглась ззовні. По салону потрібно за нею трошки придивитися, причухати. І буде класна тачка. Отак ззаду виглядає. Давайте покажу під капотку. Капотка у нас виглядає ось таким чином. Все сухеньке, працює рівно, без будь-яких питань. Тож, в принципі, ось так. Ну і незважаючи на такий маленький розмір машинки, вона їде, дай Боже, навалює. Двигун 1.6 класно їде. Так, по ціні. Ціна у нас на машину складає $4200. Я нагадую, що ціни міняються у нас, тому слідкуйте за інстаграмом, за нашим. Так, вона доступна в лізинг з першим внеском $630. Якщо хочете подати заявку, будь ласка, можемо зробити це віддалено. Вона доступна по обміну та по програмі trade-in. Ми розглядаємо будь-які варіанти. ORION AUTO, Слобожанський 96А, друзі, до зустрічі, побачимось.